Сьогодні зранку було військовою прокуратурою спільно з працівниками відділу по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю управління СБУ Закарпатської області на отриманні незаконної винагороди було затримано директора Закарпатського обласного музично-драматичного театру. Подробиці даного затримання є наступними. Прокуратурою 14 квітня, тобто в середу минулого тижня, було до прокуратури надійшла інформація, відповідно до якої даний директор даного театру вимагав у військовослужбовця, в діючого військовослужбовця, незаконну винагороду за оренду приміщення залу облмуздрамтеатру, в якому планувалось провести безкоштовний концерт, в тому числі і для людей, які пройшли зону проведення антитерористичної операції на території Луганської та Донецької областей. Директору було відомо про те, що даний концерт є безкоштовний, про те, що даний концерт проводиться для атошників, про те, що даний концерт проводиться, в принципі, за зібрані волонтерами, спонсорами кошти і так далі. Обласна рада направила дане звернення директору облмуздрамтеатру. Хочу підкреслити, що орендна плата, відповідно за оренду даного залу, була сплачена окремо. Після цього даний директор театру попросив спочатку 8 тисяч гривень, потім вони там торгувалися з бухгалтером, з іншими, дійшли до 4 тисяч гривень, і з них на 2 тисячі гривень він сьогодні був затриманий. Свою вину він, звичайно, не визнає. Він говорить про те, що він ці гроші мав передати на якісь інші цілі, офіційно внести в касу, хоча військовослужбовець, який просив оренду залу, ніяких договорів інших, крім договору оренди, не підписував. Тобто каса бухгалтерії не мала жодних мотивів приймати будь-які гроші в безготівковому вигляді від кого-небудь. Зараз його дії кваліфікуються за частиною 3 статті 368 України, так як це отримання незаконної винагороди пов'язане з вимаганням хабара. Саме цинізм, який полягає в даному, повірте мені, ми багато працюємо з атошниками, і коли треба комусь допомогти або надати якусь допомогу, зібрати для волонтерів, хто займався, той дуже добре знає про це, зібрати якусь суму з людей, люди щиро віддають як для армії, так і для атошників якісь кошти, і дуже неприємно, щоб кошти, зібрані для атошників, переростали в хабарі для чиновників. Ми будемо намагатися при всій можливості не допустити цього. Якщо у людей є якась певна інформація, пропонуємо звертатись до відповідних правоохоронних органів, щоб пресікати дані такі негативні явища.